Доброго дня, дошкільнята! Сьогодні наша зустріч з математики. І тема нашого заняття – частини доби. Цікаво знати, що для всіх мешканців планети Земля час доби складається з чотирьох відрізків. Це ранок, день, вечір і ніч. Ранок, день, вечір, ніч. І кожна частина доби відрізняється одна від одної положенням сонечка на небі, а також справами, якими ми з вами займаємось. Дошкільнята, а зараз я пропоную вам відгадати загадку. Тік і так, так і тік, весь він час ходити звик. Хоч із місця ще ні кроку, часу находив ні в року. Крутить стрілками години, невгамовний наш. Вірно, годинник. Стрілки на годиннику рухаються і показують час. От коли стрілки пройдуть два рази по колу, то це є доба. Від ранку до ранку. Це, малята, називається доба. Отже, за допомогою годинника ми теж дізнаємося частини доби, але вже точно можемо знати, скільки саме вранці на годиннику, чи вдень, чи ввечір, або пізній вечір, в який саме час вранці нам потрібно зібратися на заняття. Тож кожна частина доби ще відрізняється розташуванням стрілок на годиннику. Мої маленькі друзі, а зараз я пропоную з вами закріпити тему частини доби та пограти в гру, яка називається «Коли це буває». На екрані вам будуть запропоновані малюнки і до них частини доби. Вам потрібно правильно вибрати відповіді до цих малюнків, коли ми спимо, коли ми гуляємо, коли обідаємо, коли граємо. Тож починаємо. Малята, коли ми снідаємо? Ми снідаємо вранці. Коли ми гуляємо, граємо на майданчику з друзями. На майданчику з друзями ми граємо вдень. Коли ми прокидаємося? Прокидаємося ми вранці. Коли ми переглядаємо цікавинки по телевізору.
Телевізор ми зазвичай дивимося вдень. А коли ми лягаємо спати? Ми лягаємо спати ввечері. Коли ми робимо зарядку? Зарядку ми робимо вранці. А коли ми обідаємо? На обід ми збираємося вдень. Коли ми спимо? Ми спимо вночі. Друзі, а коли ми вечеряємо? Вірно, вечеряємо ми ввечері. Ось тепер, дошкільнята, ви знаєте, що таке частини доби, та навчилися їх правильно розрізняти. А сьогодні наша зустріч закінчується, але завтра ми знову з вами зустрінемось. А я вам кажу до побачення, мої хороші, до нових зустрічей!